Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. З вами, як завжди, Сармат, ласкаво прошу. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, ну і, звісно, підписуватись на мій канал для того, щоб отримувати більше україномовного контенту по Sims і не тільки. Ну а сьогодні ми будемо дивитись з вами трейлер по новому доповненню, який вийшов тільки-но вчора, для того, щоб ознайомитись з новими функціями. Для початку ми подивимось повністю цей трейлер, ну а потім вже я буду зупинятись на якихось окремих моментах, які мене зацікавлять. Тож давайте, поїхали. Угу. Тарологи з'явились. Це він помирає, типу, чи що? Ну вони, типу, реально страждають. Це хвороба, напевно, якась. Ого. Реально похорони? Блін, прикольно. Заповіт? Що? Інший світ? Це типу система спогадів чи що? Оновлені кладовища. Та невже... Типу, реінкарнація?
Ого. Так. Доступне 31 жовтня. Так, отже, що я хочу сказати? Я трошки вражений насправді. Ну, по-перше, похорони є. І я так зрозумів, що є якийсь варіант реінкарнації, і, типу, можна буде подорожувати, типу, у інший світ, куди потрапляють всі духи і так далі. Прикольне містечко, в принципі. Можна працювати смертю. Це те, що ми побачили. Давайте подивимося ще раз. По-перше, відкриваюча сцена. Ми можемо побачити трошечки місто, це якась центральна площа. І як мені здалося, в принципі, це місто виглядає у такому трошки європейському стилі, напевно. Ось тут площу було видно дуже добре, насправді. Зараз я трошки спробую так відкатитись. Подивіться, прикольна дуже площа, насправді, мені дуже подобається. Це, можливо, може бути якимось ринком. Цікаво, чи будуть якісь фестивалі, тому що це, в принципі, дуже схоже на якийсь начебто фестиваль. Я думаю, що, напевно, нарешті до нас повернуться якісь фестивалі. І тут ми можемо побачити якогось духа, до речі, із паранормального набору. Чи це може означати, що ці духи також з'являться і тут? Теж мені цікаво, чи, можливо, їх перенесуть якось у базову версію гри. Теж це трошечки незрозуміло. Ось цей тіпочок незрозумілий, насправді, не може зрозуміти, хто він такий. Він начебто приручає ворона, і, можливо, в нас будуть нові улюбленці, можна буде, типу, якось доглядати за воронами. І це такі думки, знаєте, або інша думка, що, можливо, з цим вороном можна буде якось взаємодіяти, сфотографуватись, можливо, з цією людиною також можна буде якось сфотографуватись. Хотілося б побачити щось таке подібне, дуже прикольно. Тут хтось сміється, дідусік такий вже трошечки. І тут ми можемо побачити нову річ, у нас є тарологи, але я, якщо чесно, схиляюсь до того, що це начебто якийсь фестиваль, де можуть погадати на таро, де можуть ось так от якісь там такі прикольчики різні з'являтись. Я думаю, що, напевно, це фестиваль. Це не буде, типу, як повсякденна річ, яка буде у цьому містечку. Хоча хто його зна, насправді. Тут я не можу бути впевненим. Так, давайте подивимось, ось вона там щось гадає, вони там сміються, і вона, типу, пророкувала йому смерть. Знову ми можемо побачити цього духа, Сімка на це реагує, начебто, вона, типу, плаче через це. Але знову ж таки, я не знаю, як це буде дійсно працювати, чи дійсно вони будуть реагувати на це все, ну, тому що нам, типу, дали зрозуміти, що це, типу, не зовсім як ігровий футаж, це як преальфа, і це більше машиніма, ніж показ якихось можливостей.
Це такий цікавий момент. Тут ми бачимо відкриваючу сцену. У нас оцей старий чоловік лежить у ліжку і начебто має померти, чи, можливо, він вже вмирає. І тут у мене питання, чи у нас з'явилися якісь нові захворювання, чи це просто смерть під час сну, що теж досить реалістично насправді. Мені здається, це дуже гарно, що вони це додають, ось такі якісь моменти, і ми бачимо, що родина його оплакує. Бачимо новий камін, бачимо нові віконечка, нове ліжко, нова лампа начебто. Тут якийсь стіл, але він так в тіні, і його не видно. І це, я думаю, теж якась карта Таро, скоріш за все, тут у нас висить. Давайте подивимось, тут всі по-різному якось реагують, і тут відходить його дух у цій сцені. Дуже цікавий момент. І ось вони якби в такій агонії, за ним скорблять. Це дуже, дуже класно виглядає. Тут ми бачимо панораму міста. Я так розумію, що це, напевно, якийсь трошечки інший район, тому що там ми бачили район з площею, тут я цю площу не можу ніде побачити. Тож це означає, що, скоріш за все, це якийсь інший район міста, що не може не радувати насправді. Тобто вже як мінімум два райони міста в нас тут є. Тут ми бачимо закинутий будинок, і тут я одразу звернув увагу на ці дахи з дюрками. Дуже круто воно виглядає, тобто можна якийсь закинутий будиночок зробити. Виглядає дуже прикольно. Намагаюсь побачити ще якісь моментики, але, якщо чесно, нічого мені не кидається у вічі. Але ось ці дюрочки у даху, це дуже класно виглядає насправді. Знову ж таки, нові віконечка, нові двері, нові колони, скоріш за все, нові сходи, нові паркани. До речі, дуже симпатичні паркани, мені прям вони дуже подобаються, як виглядають. Дуже класно насправді. Ну от містечко таке дуже класне, тут і озеро таке симпатичне. Ну, виглядає, знаєте, дуже, дуже цікаво. Так, тут ми бачимо, знову ж таки, іншу центральну площу. Тут у нас продаються труни, я так розумію. Я не знаю, чи це декоративна штучка, чи ні. Можливо, ні. Не знаю, не можу нічого сказати. Тут є фонтан. Я так розумію, що це оцей другий райончик, який ми бачили спочатку від зверху. Це цікаво виглядає. І тут ми бачимо ось таку гору з людиною. Такий, знаєте, типу натяк на гору Рашмор, яка є у Сполучених Штатах. Дуже класно виглядає, насправді. Ну, мені подобаються цікаві краєвиди у цього містечка. Хотілося б побачити більше. Тут ми можемо побачити нарешті якийсь типу натяк на похорони. Тут у нас є фотографія померлої людини, тут стоїть труна, накрита якоюсь скатертиною чи якимось простирадлом. Можемо побачити меблі. Меблі в цілому класичні, нові вікна дуже прикольні.
Годинничок теж тут з логотипами смерті все. Знову ж таки, карта Таро, карта смерті якась. І тут єдине, що мені не сподобалось, це, напевно, трошки оці стільці, вони вибиваються з основної стилістики, начебто вони би краще би підійшли до доповнення Lovestruck. Напевно, те, що вони не змогли включити у Lovestruck, вони вирішили включити сюди. І диванчик ще такий, у такому ж сучасному стилі, трошки, начебто, знаєте, воно вибивається з основної стилістики, але не сказати, що прям якось кардинально. Але хотілося б, напевно, щоб вони, знаєте, стилістично ці набори поєднували набагато краще, тому що чомусь я такого поки що не бачу. Багато декору, звісно ж, оце мене зацікавило. Я так розумію, що це теж якась ділянка, типу, де можна провести похорони. І тут, я так розумію, така надгробна плита. Це дуже цікаво виглядає, тому що, пам'ятаєте, у своєму останньому будівництві кладовища я будував якраз таки кладовище ось з такими плитами і казав, цікаво, чи в новому доповненні буде щось подібне. Це виглядає насправді дуже прикольно, якщо це можна буде якось дійсно імплементувати у моє кладовище, це буде виглядати дуже прикольно, насправді. От прям не можу вже дочекатися цього моменту, тому що нових якихось надгробків мені, якщо чесно, не вистачало. Тут є віночки, якісь гармати, напевно, вони зможуть якось стріляти. Тут, я так розумію, що люди зможуть сидіти на церемонії, тут є трибуна, де можна буде якусь промову сказати про людину, знову ж таки фотографії. І знову ж таки цікаво, як ці фотографії будуть генеруватись. Чи вони будуть генеруватись автоматично, чи нам треба буде якось вставляти фотку, яка вже в нас є, людини, яка померла. Дуже багато різних питань, але виглядає дуже цікаво. Так, далі у нас є знову ж таки віночки, знову трибуна. Тут такий постамент, куди можна поставити урну, нові картини, нові вікна, теж дуже прикольні. Знову ж таки, карти Таро різні. Знову ж таки, у сучасному стилі інші види меблів у нас є. Мені, до речі, подобається ось ця тахта, столики теж непогані, але знову ж таки, воно начебто все вибивається одне з одного. Тут в інтер'єрі воно виглядає непогано, можна побачити ще й нові колони. В принципі, прикольно. Так, тут у нас інший заклад, де можна проводити похорони, знову ж таки, інший вид труни у нас тут є. Знову ж таки, люди тут сидять, щось якось спілкуються, щось роблять, нові фіраночки можна побачити симпатичні, багато різних таких підсвічників. Ну, стиль класний насправді, от без брехні. Він прикольний, але знову ж таки, якісь моменти, як я вже сказав, трошки вибиваються. Тут запалюють якісь свічки, тут хтось когось втішає, хтось лазить в телефоні. А це що?
Це знову ж таки хтось когось втішає. Тут дітки стоять коло труни. Це дуже реалістично насправді, якщо похорони як подія можна проводити, то це виглядає дуже прикольно. Напевно, це буде якийсь такий аналог весільних історій, який у нас вже є. Але мені цікаво, чи буде воно на старті працювати нормально, не як весільні історії. Благо, весільні історії вже пофіксили з останнім оновленням, але не хотілося б чекати, щоб цю подію так само фіксили настільки ж довго, тому подивимось, коли це все вийде. Так, тут у нас хтось так, типу, проливає якийсь алкоголь в пам'ять. Це, знову ж таки, якісь такі традиції, які є у різних країнах. Ось коли намагаються зробити якийсь помин людині, яка померла, і оце щось подібне. Тут, напевно, ось ця людинка якби налаштовується перед промовою, напевно, чи якось намагається заспокоїтись, чи щось подібне. Так, і тут вона якраз таки ось цю промову виказує. Це, я так розумію, що якийсь аналог заповіту, тобто у нас з'являться заповіти. Це теж дуже крутий момент. У нас було щось подібне у сімейних статках, у сценарії, який вже був, я його проходив, але я його не закрив до кінця, тому що буде другий сезон, звісно ж. І тут, в принципі, я так розумію, що більш-менш ось така якась механіка. І тут вони нарешті чекають, хто отримує там гроші і за що. І тут хтось отримує, хтось не отримує, вони починають там щось сваритися, і оця жіночка, вона начебто дивиться якісь цікаві фотографії, але незрозуміло, з якого вони місця взагалі. Це щось якесь таке магічне місце начебто. І тут вона іде, і я так розумію, що це, типу, якийсь інший район міста вже, такий трошечки моторошний, тут якийсь колодязь, і нам тут показують, типу, якусь подорож душі. І тут у нас не все описано. Спочатку треба знайти якраз таки ось цей колодязь, і потім вона кидає туди монетку, щось там каже, якийсь дух виходить, якась дівчинка. Починається, знаєте, якийсь такий типу дзвінок, напевно. Вона плаче чи сміється, сміється. Провести день десь назовні. Тут вона цілується з привидом. Мати якісь пригоди у іншому світі. Цікаво. І це, начебто, я так розумію, якийсь інший світ, вона плаває у цьому озері.
Чи... А, і вона перетворюється на привида. І лякає живих людей. Знову ж таки, тут якась книга є. Я не знаю, мені цікаво, це, типу, інший район міста якийсь, чи це якийсь, типу, прихований район, як, наприклад, у Глімербруці у нас є магічний світ, а тут є якийсь інший потойбічний світ, можливо. Або я не знаю, як це можна якось інтерпретувати. Тому, якщо чесно, я не впевнений. Тут є якісь скляночки, можливо, це скляночки. Я не дуже впевнений, чи, можливо, це якісь, як, не знаю, амулети, чи ще щось, якісь артефакти, і вона там спілкується. Тут у нас, ну, це як бар якийсь, я так бачу. Це новий... А ви зрозуміли тільки що, що було? Мені здалося, чи, по-перше, це такий, знаєте, така відсилочка на Венздей. Хто дивився, той розуміє. Цей танок, він дуже схожий, і, по-моєму, навіть рух камери вони трошки повторили, як це було у Венздей. Ось вона крутиться. Ну, давайте ще разочок, так от я ось тут... Ні, та що таке? Ось вона зараз буде танцювати, така, типу, оп, оп. Так, це явна відсилка на Венздей. І вона перетворюється на смерть і стає смертю, починає працювати смертю. Тут є якийсь портал, тобто це точно інший потойбічний світ. Тут вона спілкується зі смертю, смерть показує свій зовнішній вигляд, і можна, типу, попрацювати, потім полишити цю роботу і працювати десь у іншому місці. Так, це цікаво. Тут вона переглядає життя інших людей, чи це спогади? Це, напевно, натяки на спогади, тому що ця дівчинка дуже схожа на неї. Я думаю, що, напевно, це якісь спогади, тобто нарешті у нас з'явиться якась система спогадів у Сімсі. У нас є, типу, майлстоуни, але трошечки це інше. Це, напевно, більше система спогадів, я так розумію. І це знову вона, чи це якась інша дівчина? І ось тут ми можемо бачити, зараз я спробую вам показати, це різні кладовища. Тут у нас є склепіння різні, різні надгробки. Я думаю, що це скоріше більше декоративні надгробки, ніж функціональні, якісь нові статуї, але об'єктів прям дуже багато насправді. Мені цікаво, чи можна буде побудувати своє власне якесь склепіння. Тут якийсь знак жодних привидів. Мені цікаво, чи можна буде побудувати своє склепіння, тому що це явно кролячі нори, але, можливо, можна буде зробити своє склепіння. Це цікаво. Знову ж таки, тут у нас ось ці різні склепіння, різні надгробки. Ось тут, подивіться, ось такі надгробки. Це те, що мені прям потрібно насправді для того кладовища, яке я будував, і я, звісно, його перероблю.
І це дуже прикольно. Це прям дуже прикольно, але вони так прям кадри ці перемикають дуже швидко. Тут різні надгробки. Тобто тут буде дуже багато різних оновлених надгробків. Чи можна буде їх якось замовляти, чи що з цим можна буде робити? Ось тут начебто труну мають закопувати, але я не знаю, як це типу декоративно, чи це буде якось функціонально. Тут теж якесь типу зарезервоване місце. Чи це не зарезервоване місце, а тут хтось похований, напевно, тому що тут є табличка вже. Не знаю. Але, знаєте, виглядає це прям, ну, дуже багатообіцяюче. Прям дуже багатообіцяюче. Ось вона прийшла почтити його пам'ять, і його дух з'явився. І все. І вони попрощались. Тобто вона якось відпустила його душу. До речі, прикольне вбрання у неї було. І тут у нас... І тут, ну, це явний натяк на якесь, типу, на якусь реінкарнацію, я так розумію. Тому що, типу, дитинка спускається вниз, і смерть каже у цьому моменті, типу, ти свій шлях ще не закінчив. Типу, і виходить так, що ця людина повертається назад. Нові якісь об'єкти в нас, нова рамочка, я так розумію. Я сподіваюся, що це буде функціональна рамочка, а не так, як зазвичай, типу, що це просто вже рамочка з якимись сімами, якась така музична скринька і нова маска. Так, це треба придбати до 12 числа. А там щось було, до речі, ще написано. Геймплей-трейлер буде 17 числа. Тут у нас ось ці об'єкти за типу передзамовлення. Ну, це не зовсім передзамовлення. Якщо купити до 12 грудня, то можна отримати ці всі об'єктики. Ну і саме доповнення в нас буде доступне 31 жовтня. Трейлер, на відміну від Лавстраку, видався дуже таким якимось насиченим на різні події, тобто він показує більше якогось ігрового процесу, і це виглядає дуже прикольно насправді. І тут, знаєте, не можна не порадіти за те, що, можливо, це доповнення буде навіть більш глибоке, ніж Лавстрак. Будемо сподіватися, що там буде прям багацько різного контенту, багацько різних механік, принаймні вже у нас є якась професія смерті, у нас є якісь тарологи, можливо, будуть фестивалі, є нарешті кладовища, різні надгробки, на що я, в принципі, чекав, і це буде більш якось так кастомізовано, тому що, я так зрозумів, там був магазинчик, де можна було придбати труну, можливо, можна буде придбати ще якісь надгробки. Друзі, напишіть вашу думку у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, залишайте коментарі, ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал. Також не забуваємо донатити на ЗСУ та допомагати українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!